Лайк замовляли?
Вау! Це неймовірно маленька. Вкладаю фоточку в інстаграм. Ну, не очікувала, що стільки екстремальний мінус вайб.
Трошки видно людей, як.
Знаєте, тут не сходи, вона буде довшою. Він дуже вонючий. Це просто отвратительно. Оці два пляжі прям топ.
Два, три!
Добрий ранок. Ми зібралися і їдемо у дуже гарне місце. Це кафе, яке знаходиться біля пляжу Ката Ної. Там дуже повинен бути гарний вид. І там такі рожеві пуфіки. Я туди дуже давно хотіла з'їздити. Мені здається, я ще ні разу так серйозно не підходила до виходу з дому. Нафарбувалася, зробила зачіску, хоча знову ж таки зараз вдягну шолом і це все <laughs> зіпсується, доведеться, напевно, перероблювати. Але такі реалії життя в Таїланді, в теплих країнах.
Лайк замовляли?
Так. <laughs> Поїхали.
Поїхали!
Вау! Тут фото, фотосвіт.
Так, ну що, куди ми потрапили?
Ну що ж, вау, боже, який вид! Яка краса! Ну що ж, який ми обираємо пуфік? Thank you. Що вид реально дуже крутий і дуже вартувало їхати сюди заради нього. Меню не дуже велике, я щось не бачу таких якихось сніданків, авокадо тостів, тут такого навіть і немає. Майтай з тро- трояндочкою. Тут просто ці дуже гарно прикрашені.
Трояндочка. And uh, orange Americano. Orange Americano. Uh, so my Thai have alcohol is okay. It's okay.
Thank you. Нам принесли вже нашу їжу. Якщо чесно, меню в цьому кафе доволі скудне, як мені здається. Там було всього три варіанти сніданку.
Піца неймовірно маленька. Порції тут дуже маленькі, піца дуже маленького розміру, тому рекомендую сюди приходити вже поснідавши або пообідавши, поївши. І все ж таки приходити сюди просто на коктейлі, тому що коктейлі смачні. Також тут є зона з парящими в повітрі гамаками. Піді мною просто прірва. І це дуже прикольне відчуття.
Подобається вид зі спини, такий же.
Thank you. У кафе неймовірно гарний рожевий інтер'єр. Ось такі рожеві пуфіки. Тут можна зробити набагато гарних фоточок. Тут всі люди приходять робити фоточки та відео, робити контент, тому нікого не напрягає те, що ти щось знімаєш. Мені сподобалося це кафе, гарний інтер'єр, дуже подобаються мені ось ці рожеві парасольки, смачні коктейлі, гарний вид, але за їжею приходьте в якесь інше місце. Напевно, найгарніший оглядовий майданчик, який ми поки що бачили тут на Пхукеті.
Після цього пішла така зйомка. Зйомка.
Дрон. <laughs> Ти дрон.
Дрон. Дрон. Зазвичай після цього летить дрон.
Да-да-да.
І так все знімає. Фу.
Ми вже поїхали з цієї гарної кафешки, але так як ми залишилися голодними, ми приїхали на пляж Карон, щоб нормально поїсти. І я замовила собі е, fried noodle chicken, Саша замовив собі fried rice chicken. Також ми замовили великий салат, mango juice. Я, до речі, нарешті зрозуміла, що мені потрібно замовляти mango juice, а не mango smoothie. Точніше, а не mango shake. Тому що, що все, що shake або смузі, воно все йде з нереально великою кількістю льоду, а сок, juice, іде без льоду. Але він такий самий густий і дуже смачний.
Будемо обідати в такому звичайному, більш local закладі, зато тут можна <laughs> наїстися.
На пляжі.
Ну так, це не, не прямо local, звісно.
Дуже local.
Але виглядає, але виглядає як local.
Local food у нас.
Ідемо на пляж Карон.
Так теж гарно. До речі, дуже гарний пляж. З цієї сторони. Давай заново.
Давай, давай, давай.
Сидимо біля моря і не хочемо йти купатися. Такі розбаловані. Вон видно авокадо. Тобто там не тільки, не тільки цей.
Ми переїхали на нічний ринок і взяли стейк тунца. Зараз будемо дегустувати, тому що я раніше ніколи не пробувала стейк тунца, тільки тунець в консервованій банці.
Pull over on the side of the road.
Ммм, вау! А це смачно? Я знаю цей смак. Суші.
А, але тут його так багато.
Ммм, вау!
I'll come back round.
Це реально круто. Сьогодні ми плануємо відвідати новий пляж Freedom Beach. Це Secret Beach. До нього повинна бути доволі складна дорога вниз по склону чи по сходинкам. Подивимося, наскільки це буде складно. Хочу відфотографувати, відзняти мою нову сукню, яку купували у минулому влозі. Ми вже прощаємося з Пхукетом. У нас залишилися останні вихідні тут, і ми вже будемо рухатися далі у наступні країни по нашому великому списку. У нас, як завжди, дуже великі збори.
<laughs> Пляжні підстилки, запасні купальники. Ми ще набрали кучу їжі в севен елевен ще з вчорашнього дня. Я вже викладаю фоточку в інстаграм.
Готові вирушати на Freedom Beach. Hello.
Hello. Bye.
In six hundred meters, slide left.
Щоб доїхати на Freedom Beach, ми їдемо в сторону пляжу Патонг. І тут дуже гарна дорога по таким е, горам, так серпантином піднімається наверх. Ось так машини та байки сигналять завжди, коли дорога починає йти вниз. Напевно, це як попередження, щоб водії не забули скинути швидкість.
Дорога закінчилася.
Приїхали на місце, зараз будемо дізнаватися, як тут пройти до пляжа. Наскільки я знаю, тут є декілька спусків до пляжу, і якісь з них безкоштовні, а якісь платні. Головне йти дуже-дуже обережно, дивитися під ноги, тому що склон доволі а, стремнуватий.
А я вперед, щоб тебе ловити.
Дуже живописно, але дуже незручно йти. Тут таке каміння. От, треба дивитися під ноги. Якщо чесно, я просто абсолютно не очікувала, що цей спуск буде настільки екстремальним. Тут таке каміння, тут немає зовсім сходинок, тут просто треба карабкатися вгору просто по джунглям, а точніше вниз.
Ну, ми вже майже дійшли, я вже вид, вид, <laughs> я вже бачу море, тому ще трошечки.
Давай так пригнемося і тут, е, щоб нас павук цей не з'їв.
Який саме павук?
Давай, давай, отак.
Я не бачу, якого, який павук. А, ого.
Пригнися.
<laughs>
Йолки-палки, що за кажан? <laughs> Хто тут літає, блін? Це реальні джунглі. Ще чуть-чуть.
Є якась ще стежина. Ми назад пойдемо по той стежці. Можливо, вона все ж таки цивільніша. Ить! <laughs> Ми дійшли. Капець, скільки народу. Так, перше враження від пляжа. Мінус вайб. Людей просто жахливо багато. Через те, що на цей пляж неможливо нормально підійти. Тут ще є лодки, які привозять людей з інших пляжів на цей. Людей дуже багато, лодок дуже багато, шумно і воняє дизелем. Дуже розчаровані. Такий спуск, і ще нам доведеться йти наверх <laughs> по цим джунглям. Це розчарування ми будемо запивати пивом, тому що нести його наверх ми точно вже не будемо. Ми будемо зараз намагатися зробити мені фотографії для інстаграму, хоч тут просто море людей, але вилізти ось на те каміння і, можливо, там вийде зробити гарні фоточки.
Я буду фотографом та оператором. Власне, як і завжди.
Можливо, якщо сюди приїхати рано вранці, то дійсно можна буде побачити той самий райський пляж. Але <laughs> просто кількість людей дуже псує враження від нього. Так, то він дійсно красивий, з двох сторін каміння, він весь джунглями по всіх сторонах закритий, ну красиво. Але люди, кількість людей псує все враження. Вже стемніло. Чим менше стає людей, тим пляж стає гарнішим. Ми йдемо наверх і зараз будемо йти в зворотньому, в зворотню сторону е, іншою стежкою. Будемо йти сходами. Тому що коли ми спускалися, ми йшли по якійсь зовсім дикій тропінці, просто по джунглям, по скалам. Йдемо іншим шляхом і маю надію, що він буде все ж таки більш цивільним. <laughs> Пішли. Якщо цей шлях хороший, то потім покажемо, як на нього заходити зверху. Вау. <laughs> Клас. А, виявляється, тут не сходи, а тут просто якась дорога широка. Але я маю підозру, що вона буде довшою, ніж той шлях через джунглі. Ми кудись вийшли, піднялися. Тут є цивілізація, але це не те місце, де ми залишили свій байк. Напевно, я так підозрюю, нам треба йти ще наверх туди, щоб дістатися до того місця, з якого ми спускатися почали вранці. Запам'ятайте оце місце з такою кафешкою. Все ж таки тут спуск простіший, ніж там по джунглям. Протираємо наш байк вологими серветками. О боже, а шоломи. <laughs> Боже, все в пилюці. Фух, оце, звісно, приключення. Ми прийшли, приїхали на вечерю. Спочатку я планувала поїхати в центр на вечерю, але навігатор показував п'ятдесят хвилин в пробці стояти. Тому ми вирішили поїхати на Ката, повечеряти тут. Якраз е, час пік пройде, пересидіти тут пробку.
І вже потім поїдемо додому. І ми зайшли в таке гарне кафе. Я замовила собі в котрий раз пад-тай. Я вже його декілька разів замовляла, він мені не подобався, але я все не втрачаю надії, що він мені <laughs> сподобається. Я в котрий раз переконалася, що пад-тай – це не моя страва, тому замовила собі рис в ананасі з куркою, як у Саші. <laughs> Thank you.
Чи ні?
А це ж це морозиво, яке тобі готують при тобі.
Треба.
Все треба. Тут там, де банан не треба. Thank you.
Thank you.
Фруктики взяли, десерт взяли. Сьогодні ми їдемо на пляж для снорклінга. Ми там вже були на минулих вихідних, нам дуже сподобалося. Там можна взяти маски, трубки в оренду, подивитися на рибок, їх там дуже багато, різних, красивих. Тому виїжджаємо. Ми приїхали на пляж, який нам сподобався найбільше. Називається він Yanui Beach. Тут дуже класний снорклінг, багато рибок. Щоправда, цей пляж дійсно більше для снорклінгу, ніж для купання, адже тут в воді є каміння, тому варто одягати тапочки, каралки, щоб випадково не пошкодити собі ноги. Також тут є каяки, можна плавати. Ми сьогодні приїхали, думали, що ми плаваємо на каяку, але такий шалений вітер сьогодні, що просто здуває з ніг. Ми коли їхали на байку, просто вітер гуляв навіть в шоломі. І ми ось понаблюдали вже за людьми, каяки <laughs> дуже важко пливуть, ніби вони в якомусь киселі застрягли. Ще один пляж, до речі, одразу скажу, який нам сподобався, це пляж Ката Ної. Він теж дуже живописний, більший, більш цивільний, там є ліжачки. В общем, оці два пляжі прям топ.
Два, три.
Так, перед від'їздом з Таїланду ми все ж таки, точніше я все ж таки вирішила, що варто спробувати цей загадочний фрукт під назвою Дуріан. Він вважається найдорожчим фруктом в Таїланді, і його не можна спробувати ніде, окрім країн, в яких він росте, таких як Таїланд, тому що з ним не пускають у літак, а також не пускають в готелі, тому що вважається, що він дуже вонючий. Але при цьому він повинен бути смачним. Хоча люди діляться на яким він дуже подобається, і ті, які вважають, що це просто отвратительно. Ну що ж, мені трішки страшно. Будемо нюхати. Ну, мені пахне нормально, не, не противно. Хоча кажуть, що він повинен пахнути е- луком, цибулею. Ну, мені не воняє. На консистенцію він як крем. Взагалі не противно. Абсолютно. Я так боялася, я думала, що це буде просто отвратительно. Я не знаю, можливо, нам якийсь правильний дуріан потрапився, але це дійсно смачно. М. На смак як крем. Заварной какой-то крем. Оця маленька штучка, тут сто, сто двадцять грам, яка коштує сто двадцять бат. Тобто один грам, один бат. Ну, тобто це вважається доволі дорого. Це тисяча бат за кілограм.
Ну, як описати? Ну, нема, я не відчуваю ніякого запаху цибулі чи, чи е, е, брудних носків, як е, про нього кажуть. Абсолютно солодке.
Ну, схоже на якесь сире тісто.
До речі, щось таке є, е, як, як у сирого тіста, якийсь такий привкус. Я не можу сказати, що це прям супер смачно, я б їла це кожен день, але це не противно.